Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, розділ тридцять чотири. Дорожня розмітка. Горизонтальна розмітка. Лінії горизонтальної розмітки мають білий колір. Синій колір має лінія один тридцять три, жовтий колір мають лінії один чотири, один десять один, один десять два, один десять три, один сімнадцять один, один сімнадцять два, один сімнадцять три, один двадцять три, один двадцять п'ять. А також лінії тимчасової розмітки. Червоно-білий колір мають лінії один чотирнадцять два, один чотирнадцять три, один п'ятнадцять. Розмітка один двадцять дев'ять, один тридцять, один тридцять один, один тридцять два дублює зображення знаків. Горизонтальна розмітка має таке значення. один один. Вузька суцільна лінія. Поділяє транспортні потоки протилежних напрямків, осьова розмітка, на дорогах з двома чи трьома два плюс один смугами руху в обох напрямках. Позначає межі смуг руху у попутному напрямку, розділювальна розмітка. Позначає межі проїзної частини, на які в'їзд заборонено. Напрямні острівці та острівці безпеки розділяє пішохідний і велосипедний рух на суміжних пішохідних та велосипедних доріжках, позначених знаком чотири вісімнадцять, розділяє смуги на велосипедних доріжках з двостороннім рухом у разі наближення до велосипедного переїзду, позначеного розміткою один п'ятнадцять. один два. Широка суцільна лінія позначає край проїзної частини, краєва розмітка автомобільних доріг та вулиць, межі смуги для руху маршрутних транспортних засобів або велосипедної смуги. У місцях, де на смугу маршрутних транспортних засобів дозволено заїзд іншим транспортним засобам, ця лінія може бути переривчастою. один три. Поділяє транспортні потоки протилежних напрямків на дорогах, які мають чотири і більше смуг руху або на ділянках доріг з трьома два плюс один смугами. один чотири жовтого кольору позначає місця, де заборонено зупинку транспортних засобів з тієї сторони, де вона нанесена. Застосовується самостійно або в поєднанні зі знаком три тридцять чотири і наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. один п'ять розділяє транспортні потоки протилежних напрямків на дорогах, які мають дві смуги руху в обох напрямках і де дозволено виїжджати на смугу зустрічного руху. Позначає межі смуг руху за наявності двох і більше смуг, призначених для руху в одному напрямку. Розділяє смуги протилежних напрямків на велосипедних доріжках з двостороннім рухом. один шість. Лінія наближення. Переривчаста лінія, в якій довжина штрихів утричі перевищує проміжки між ними. Попереджає про наближення до розмітки один один, один одинадцять або один двадцять чотири. Розмітку один шість може бути нанесено в поєднанні з розміткою один дев'ятнадцять.
один сім. Напрямна розмітка, переривчаста лінія, позначає напрямок смуг руху в межах перехрестя в разі необхідності вказати траєкторію руху транспорту, позначає розриви в суцільній розмітці один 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 три для можливості здійснення повороту чи розвороту, а також позначає межі відведених майданчиків для паркування на безоплатній основі вздовж проїзної частини. один вісім. Широка переривчаста лінія позначає межу між основною смугою руху і смугами гальмування чи розгону на перехрестях, перехрещеннях доріг на різних рівнях, у зоні автобусних зупинок тощо, межу між основною смугою руху і виділеною смугою для лівого повороту чи розвороту та межі велосипедної смуги. один дев'ять позначає межі смуг руху, на яких здійснюється реверсивне регулювання, поділяє транспортні потоки протилежних напрямків при вимкнених реверсивних світлофорах на дорогах, де здійснюється реверсивне регулювання. один десять один, один десять два, один десять три позначають місця, де заборонено стоянку. один десять один позначає ділянки доріг, де заборонено стоянку транспортних засобів з цієї сторони, де її нанесено. Застосовується самостійно або разом із знаком три тридцять п'ять і наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. один десять два позначає місце на смузі, смугах руху перед перехрестям навпроти в'їзду-виїзду до прилеглої території, на яке заборонено в'їзд, якщо попереду зупинилися інші транспортні засоби, позначає місце резервний майданчик для тимчасової зупинки транспорту, екстрених служб, швидкої медичної допомоги, поліції та інших, і де заборонено стоянку інших транспортних засобів вздовж доріг, вулиць та на майданчиках для паркування. один десять три. Коробчаста розмітка жовтого кольору. Наноситься на проїзну частину в зоні перехрестя для попередження про заборону в'їзду на перехрестя в разі виникнення затору. один одинадцять. Поділяє транспортні потоки протилежних або попутних напрямків на ділянках доріг, де перестроювання дозволено лише з однієї смуги. Позначає місця, призначені для розвороту, в'їзду і виїзду з майданчиків для стоянки тощо, де рух дозволено лише в один бік. один дванадцять. Стоп-лінія позначає місце, де водій повинен зупинитися за наявності знака два два або за сигналу світлофора чи регулювальника, що забороняє рух. один тринадцять позначає місце, де водій, велосипедист, повинен у разі потреби зупинитися і дати дорогу транспортним засобам, що рухаються перехрещуваною дорогою. один чотирнадцять один, один чотирнадцять два, один чотирнадцять три. Зебра, у тому числі червоно-білого кольору, позначають нерегульований і регульований пішохідний перехід на проїзній частині дороги чи на велосипедній доріжці, зокрема один чотирнадцять два – пішохідний перехід з підвищеною вірогідністю виникнення дорожньо-транспортних пригод, один чотирнадцять три – місце переходу осіб з порушенням зору.
один п'ятнадцять Велосипедний переїзд позначає місце, де велосипедна доріжка чи доріжка для вершників перетинає проїзну частину, в'їзд чи виїзд з прилеглої території, а також де велосипедна доріжка та доріжка для вершників перетинаються між собою. один шістнадцять один, один шістнадцять два, один шістнадцять три позначає напрямні острівці в місцях поділу, розгалуження або злиття транспортних потоків. один шістнадцять один розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. один шістнадцять два розділяє транспортні потоки одного напрямку. один шістнадцять три злиття транспортних потоків одного напрямку. один шістнадцять чотири позначає острівці безпеки, що перебувають на одному рівні з проїзною частиною і не обрамлені рефюджами чи огородженнями. один сімнадцять один жовтого кольору позначає зупинки маршрутних транспортних засобів. один сімнадцять два жовтого кольору позначає ділянку проїзної частини в межах зупинки трамвая, позначеної дорожніми знаками п'ять сорок шість один, п'ять сорок шість два за умови розташування трамвайних колій посередині проїзної частини. один сімнадцять три позначає зони для стоянки таксі. один вісімнадцять показує дозволені напрямки руху по смугах на перехресті транспортній розв'язці в різних рівнях. В місці влаштування віднесеного лівого повороту чи розвороту. Застосовується самостійно або в поєднанні зі знаками п'ять шістнадцять, п'ять вісімнадцять. Розмітка із зображенням тупика наноситься на значення того, що поворот на найближчу проїзну частину заборонено. Розмітка, яка дозволяє поворот ліворуч з крайньої лівої смуги, дозволяє також розворот. один дев'ятнадцять позначає наближення до ділянок, де проїзна частина звужується на одну смугу руху в попутному напрямку або закінчення смуги розгону. Розмітка один дев'ятнадцять може бути нанесена в поєднанні з розміткою один шість поза населеним пунктом, як додаткове попередження про необхідність закінчення маневру обгону. один двадцять позначає наближення до поперечної розмітки один тринадцять. один двадцять один напис «Стоп» позначає наближення до поперечної розмітки один дванадцять. один двадцять два попереджає про наближення до місця, де встановлено дорожні пагорби або влаштовано підвищений пішохідний перехід чи підвищене перехрестя для примусового зниження швидкості. один двадцять три позначає поверхню дорожнього пагорба, влаштованого для примусового зниження швидкості руху транспортних засобів. один двадцять чотири ламана крайова та осьова лінії попереджає про наближення до пішохідного переходу чи велосипедного переїзду з підвищеною небезпекою, обмежена їх видимість, підвищений рівень аварійності, наявність поблизу навчальних закладів з метою концентрації уваги водія. один двадцять п'ять широкі поперечні смуги жовтого кольору попереджає про наближення до кільцевої розв'язки, превентивний захід для попередження водія про необхідність знизити швидкість. один двадцять шість позначає на проїзній частині номери дороги маршруту. один двадцять сім позначає виділену смугу для руху маршрутних транспортних засобів. один двадцять вісім один позначає виділену смугу для суміщеного руху маршрутних транспортних засобів та велосипедистів. один двадцять вісім два позначає доріжку, призначену для суміщеного руху пішоходів та велосипедистів, застосовується зі знаком чотири сімнадцять.
один двадцять вісім три позначає проїзну частину вулиці доріг населених пунктів місцевого значення, де дозволено змішаний рух велосипедистів і транспортних засобів у попутному напрямку. один двадцять дев'ять позначає, дублює на покритті проїзної частини зображення дорожнього знака один тридцять два. один тридцять позначає, дублює на покритті проїзної частини зображення дорожнього знака один тридцять дев'ять. один тридцять один позначає, дублює на покритті проїзної частини зображення дорожнього знака три двадцять дев'ять. один тридцять два позначає, дублює на покритті проїзної частини зображення дорожнього знака п'ять сорок три для позначення відведених майданчиків для паркування транспортних засобів. один тридцять три позначає відведені майданчики для паркування транспортних засобів, розміщені вздовж проїзної частини вулиці, дороги за обумовлених умов. Оплата за стоянку, обмежена тривалість стоянки, тільки для використання певною категорією користувачів. один тридцять чотири позначає межі окремих місць для паркування транспортних засобів. один тридцять п'ять позначає місця для паркування індивідуального транспорту осіб з інвалідністю та транспортних засобів, які перевозять осіб з інвалідністю. один тридцять шість позначає доріжку для велосипедистів за межами проїзної частини та виділену на проїзній частині велосипедну смугу, яка відокремлена від проїзної частини широкою суцільною розміткою. один тридцять сім позначає дозволені напрямки руху на велосипедній доріжці, велосипедній смузі. один тридцять вісім позначає місця для заправки електромобілів. один тридцять дев'ять один, один тридцять дев'ять два позначає наближення до ділянок доріг, вулиць, на які є вихід з території шкіл, що прилягають безпосередньо до цієї дороги, вулиці. Лінії один один і один три перетинати забороняється. Лінію розмітки один одинадцять перетинати заборонено з боку суцільної лінії розмітки. Лінію один два, якою позначено край проїзної частини, перетинати дозволяється, якщо це не заборонено встановленими дорожніми знаками. Як виняток, за умови забезпечення безпеки дорожнього руху дозволяється перетинати лінію один один для об'їзду нерухомої перешкоди, розміри якої не дають змоги здійснити її безпечний об'їзд, не перетинаючи цю лінію, а також обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються зі швидкістю менше ніж тридцять кілометрів на годину. Лінію один два дозволяється перетинати в разі вимушеної зупинки, якщо цією лінією позначено край проїзної частини суміжним з узбіччям. Лінії один п'ять, один шість, один сім, один вісім перетинати дозволяється з будь-якого боку. На ділянці дороги між реверсивними світлофорами лінію один дев'ять дозволяється перетинати, якщо вона розташована праворуч від водія. При ввімкнених сигналах зеленого кольору у реверсивних світлофорах лінію один дев'ять дозволяється перетинати з будь-якого боку, якщо вона поділяє смуги, по яких рух дозволено в одному напрямку. У разі вимкнення реверсивних світлофорів водій повинен негайно перестроїтися праворуч за лінію розмітки один дев'ять. Лінію один дев'ять, що розміщена ліворуч, при вимкнених реверсивних світлофорах перетинати забороняється. Лінію один одинадцять дозволяється перетинати тільки з боку її переривчастої частини, а з боку суцільної лише у разі завершення обгону чи об'їзду перешкоди.
тридцять чотири два. Вертикальна розмітка. Смуги вертикальної розмітки мають чорно-білий, жовто-червоний та червоно-білий кольори. Чорно-білий колір має розмітка два один один, два один два, два один три, два два один, два чотири, два п'ять, два шість. Жовто-червоний колір має розмітка два один чотири, два один п'ять, два один шість, два два два. Червоно-білий колір мають смуги два три один, два три два, два три три. Вертикальна розмітка позначає два один один, два один два, два один три, два один чотири, два один п'ять, два один шість, торцеві частини штучних споруд, мостів, шляхопроводів, тунелів та інші вертикальні поверхні масивних перешкод, парапетів, опор, освітлення тощо. Розмітка два один чотири, два один п'ять, два один шість жовто-червоного кольору використовується на ділянках концентрації дорожньо-транспортних пригод, аварійно-небезпечних ділянках. два два один, два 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 – нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить п'ять метрів або менше. Розмітка два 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 жовто-червоного кольору використовується, коли видимість у напрямку руху обмежена або встановлені дорожні знаки, що обмежують рух транспортних засобів по висоті. два три один, два три два, два три три – вертикальні поверхні щитів, які встановлюються під дорожніми знаками чотири сім, чотири вісім, чотири дев'ять, а також початкові або кінцеві елементи дорожніх огороджень та торцевої поверхні амортизаційних дорожніх пристроїв. Нижній край смуг розмітки позначає бік, з якого необхідно об'їжджати перешкоду. два чотири. Круглі сигнальні тумби, встановлені на розділювальній смузі, напрямному острівці або острівці безпеки зі знаками чотири сім, чотири вісім, чотири дев'ять. два п'ять один, два п'ять два позначає напрямні стовпчики, встановлені на заокругленнях малого радіуса, крутих спусках, інших небезпечних ділянках або вздовж всієї протяжності доріг. Посередині розмітки розміщується світлоповертальний елемент. два шість. Бордюри небезпечної ділянки дороги, напрямного острівця, острівця безпеки, зупинки маршрутного транспорту, початкової ділянки розділювальної смуги, центрального острівця, кільцевої розв'язки, крутих спусках тощо.